Бачите, як вийшло. Ми якось тако перед тим жартували, що Буковель перетворився на якусь однотипну картинку з однаковими типажами, з мальтіпушками, зі всіма, а
Мальтіпушками.
Так.
воно все переросло в не дуже смішно. Тому що так, тому що насправді для десятків туристів відпочинок перетворився на справжній кошмар.
Ти про те, що там всі хворіють в Буковелі?
І замість лиж, гір і спа, лікарняні ліжка і крапельниці, розумієте? Це, ну, мова зараз про Буковель, де масово скаржаться на отруєння з однаковими симптомами.
Люди діляться приголомшливими відео просто з лікарень і карет швидкої допомоги, а соцмережі вибухають історіями про зірваний відпочинок і тисячі гривень за це лікування. Дехто припускає, що йдеться про ротавірус, небезпечну інфекцію, особливо для дітей.
Угу.
Туристи кажуть, що дотримувалися гігієни, пили лише бутильовану воду, але це не врятувало.
Ну і водночас сам курорт запевняє, вода в нас чиста, контрольована. То що ж насправді відбувається в одному з найдорожчих і найпопулярніших курортів взагалі Східної Європи? Як вберегти себе від ротавіруса, розбиралися наші журналісти.
Слабкість, рвота, болить живіт.
Ригачки цілу ніч, температура то в холод, то в жар.
З усієї нашої компанії з п'ятьох людей захворіла лише одна людина. Її викликали скору, вона лежить в лікарні під капельницею.
У Буковелі туристи масово скаржаться на симптоми гострого отруєння. На одному з найпопулярніших курортів України зафіксовано спалах невідомої хвороби. Держпродспоживслужба Івано-Франківської області вже офіційно підтвердила щонайменше 6 випадків зараження.
5 на харчування в різних закладах гірськолижного курорту. Одне звернення стосується, воно жаліються на воду в готелі і на купання в басейні.
Лікарі поки не беруться остаточно назвати причини різкого погіршення самопочуття туристів. Втім, симптоми, які вони описують – нудота, діарея, висока температура, біль у животі – вказують на ймовірну інфекцію. Медики не виключають ротавірус – небезпечне захворювання, яке легко передається через брудні руки, заражені предмети, воду або термічно неправильно оброблену їжу.
Він більш тяжко перебігає у дітей, і у дітей він може призводити, ну, крім того, що до зневоднення, інвагінації кишківника, він може давати ще геморагічний синдром, тобто домішки крові в калі.
Ротавірус швидко поширюється там, де багато людей, а в зимовий сезон Буковель щодня приймає тисячі туристів. За словами організаторки подорожей Юлії Веселовської, головна проблема курорту – перевантажені водопровідна та каналізаційна системи. Старі мережі не витримують напливу людей. Стічні води потрапляють у ґрунт, а звідти – у свердловини, з яких готелі та заклади харчування беруть воду.
І крім того, не забуваємо, що ще є дуже велика кількість маленьких садиб, маленьких готельчиків, які живуть своїм життям без підключення до центральної каналізації, які використовують просто там вигрібні якісь ями, власну каналізацію, використовують септики. Можливо, не всі з дотриманням тих технологій, які необхідні для захисту.
Держпродспоживслужба вже готує перевірки у закладах харчування та готелях, де надходили скарги від туристів. Якщо лабораторні дослідження підтвердять санітарні порушення, на власників бізнесу чекають санкції.
Може загрожувати суб'єкту господарювання винесення розпорядження на тимчасове припинення діяльності на не більше як на 10 днів. Може бути вилучення з реалізації, якщо є неякісні харчові продукти. Штраф може бути від 50 тисяч і вище.
Кишкові інфекції, ротавірус і харчові отруєння у Буковелі фіксують не вперше. Таке траплялося і в минулі роки, особливо в пікові моменти сезону. Втім, це майже не впливає на туристичний потік. Люди продовжують їхати на зимовий курорт попри небезпеку.
В українців є таке, знаєте, кредо, гасло, напевно, що це станеться з кимось, а не зі мною. Там захворювання, ну, це ми могли там спостерігати навіть часи коронавірусу. Тобто люди їдуть і будуть їхати. Поки є сніг, оці 2 місяці будуть користуватися можливістю.
Найнадійніший захист від ротавірусу – вакцинація. В Україні щеплення не обов'язкове, але лікарі радять робити його дітям до 8 місяців.
Якщо в нашому оточенні людина захворіла і є підозра чи на ротавірус, чи на якусь кишкову інфекцію, тобто ми маємо виділити окремий посуд, тобто окрему кімнату, ну, цій людині.
Щоб захиститися від ротавірусу, лікарі радять також мити руки з милом, пити лише чисту воду та уникати великих скупчень людей. Обов'язково треба уточнювати, чи підключений готель до централізованої системи водопостачання. Це допоможе мінімізувати ризик зараження під час відпочинку.